Поговорити про те, що ж, зокрема, в Маямі, так, яка погода, що там відбувається, яка ситуація і як там місцеві це все переживають. Ми плануємо зараз поговорити з Вікторією Гуртовою, це жителька Маямі. Вікторія, мої вам вітання.
Зараз одну хвилину.
Так, і кажуть, що вона відірвалася, так, і ми намагаємося налагодити, так, і кажуть, що Вікторія з'явилася. Вікторія, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня, Вікторія. Розкажіть, будь ласка, де ви, що у вас там зараз відбувається, яка ситуація з погодою, ну і з самим ураганом?
В нас зараз все спокійно. Я живу в Маямі. Нас попереджували, напевно, за 5 днів до початку урагану, що будуть дуже погані наслідки. А взагалі ураган мав пройти з Флориді. Він більше зачіпав якби Тампу і Сарасоту. В Маямі мало бути більш спокійніше. В Маямі навіть не було дощу, але вчора було два торнадо. Вони були дуже мало часу, і торнадо я виставляла в себе в сторіс. От ви бачите зараз цю картинку. Він був пару хвилин, він повністю знищив дім і машину. Тобто дуже страшно було. Школи нам ще в понеділок повідомили, що ні школи, ні садочки не будуть працювати в середу і в четвер. Вот, в Сарасоті всім жителям і в Тампі сказали, що потрібно виїжджати. Також мер міста повідомив, що залишатись в тих містах просто небезпечно для життя. Ураган мав бути п'ятої категорії, він був третьої категорії, тому більш всього вціліло, тому що якби він був п'ятої категорії, нам влада повідомлювала, що він би стер все з лиця землі. Тому на сьогоднішній момент більшість жителів радується тому, що все пройшло відносно спокійно, тому що люди очікували, що буде набагато гірше. А в Маямі все пройшло дуже спокійно. Дякуємо Богу, що зберіг нас, тому що мали бути дуже погані наслідки. В сьогоднішній день, сьогодні четвер, в нас все закрито. Працюють деякі офіси, школи, садочки, державні установи закриті, тому що була велика загроза.
Вікторія, хотіла поцікавитися, як звичайні американці відреагували на те, ми знаємо, що Джо Байден мав був прилетіти на Рамштайн до Німеччини, але відмовився, тому що сказав, що є загроза, так, урагану Мілтон, і він захотів залишитися з американцями, щоб підтримувати як мінімум морально. Як американці відреагували на це рішення президента чинного Америки?
Ой, вибачте, одну секунду.
Так.
Вибачте. Так. Значить, люди, була велика паніка в продуктових магазинах, не було ні води, ні туалетної бумаги.
Угу.
Ось тому важко було купити якісь продукти, велика черга на касах, всі дуже хвилювались. У мене також є багато знайомих, які в Маямі, і вони повиїжджали. Хоча тут в Маямі говорили, що буде більш спокійно і тому подібне. Але ви бачите, і Джо Байден, і Трамп, і ви показували, я бачу в вашому ефірі, що багато людей все рівно виходили з прапорцями, хто кого підтримує.
Угу. Так.
Тому ураган ураганом, а вибори виборами. Але насправді це було дійсно дуже страшно, тому що я живу на першій лінії океану. Я вчора пару раз виходила, якби дивитися, що відбувається, були великі хвилі.
Угу.
Але якщо ми не знали, що буде ураган, це так кожного дня може бути. В один момент може зірватися вітер і таке відбуватися. Але все пройшло відносно спокійно.
Угу. Добре, почула вас, Вікторія. Спасибі вам величезне. Вікторія Гуртова, жителька Маямі, була у нас на зв'язку з подробицями, як же ж Маямі підготувалося і як пережило ураган Мілтон. От як сказала Вікторія, насправді готувались до гіршого, а все, на щастя, в них обійшлося.